Їх називають титанові боксери. Обоє втратили на війні кінцівки, але продовжують займатися спортом. Артур збирає медалі на чемпіонатах України, Руслан мріє про Паралімпіаду. Кажуть, ампутація не вирок, вона лише підштовхує жити наповну і пробувати усе, чим до поранення навіть не думали займатися. Тепер обидва ветерани щодня практикуються у боксі. Це один з дієвих способів фізичної і, що важливо, психологічної реабілітації. Тренування бачила Дар'я Цесарук.
Він сам одягає боксерську рукавицю і б'є лівицею. Артур єдиноборствами займається із самого дитинства. От тільки тепер замість рингу професійного – спортивна зала реабілітаційного центру.
Що тобі здається, що це неможливо, треба спробувати і переконатися, чи можливо, чи ні. Багато чого, ну, багато чого можливо.
Ці слова він каже собі щодня відтоді, як двічі опинявся за крок від смерті.
Там мені тушонка спасла життя. Поставив рюкзак під голову, а зранку просто прокинаюся і дивлюся, рюкзак мокрий. Думаю, в мене ж води немає, чого він мокрий. Побачив тушонка, потім там осколок такий грам 40 був, плоский. І по траєкторії летів прямо в темечко.
Про свій другий штурм Артур згадувати не любить. Тоді загинули його побратими, а для нього самого той бій біля Роботиного закінчився ампутацією правої руки.
Розірвалася міна, між мною і міною був ще мій побратим, і, виходить, він весь удар прийняв на себе. Мене зачепило осколками, перебило там кістку, мишці. Так було все одно, так хотілося жити.
Руслан теж під щільний вогонь російської артилерії потрапив на Донбасі. Окупанти закидали їх дощем з градів.
Вона висіла просто на штанині і, ну, це я перший раз побачив, як кров там, вона така, давлення таке, наче насос качає.
Врятувати її не вдалося. Руслан уже став на протез. За другу тутешні лікарі нині борються.
Терлася кістка об кістку, закрутили два самореза і пересадили м'язову тканину, тобто я зможу стопу підіймати.
А от Артур до операції поки тільки готується. Чіпляти звичайний протез йому просто нікуди, кукса закоротка. Потрібні нові технології.
Корсет кріпиться, в теплу погоду взагалі неможливо буде ходити. Остеоінтеграція – найкращий варіант, особливо для високої ампутації.
Простими словами, імплант вживлять у кістку. За кілька місяців він у неї вростає. Тоді можна кріпити біонічну руку. Доти своє тіло він зміцнює у залі. Для титанових це не просто тренування. Бокс ще й спосіб фізичного і психологічного розвантаження.
Це один із різновидів адаптивного спорту, і це є ефективним. Тобто, коли пацієнт включається в роботу і займається всяческим спортом і займається собою, то це способствує його покращенню результатів реабілітації.
Руслан б'є справа, робить хук зліва.
Давайте легенько тільки.
О!
Утративши ногу, він не знав, чи зможе іще колись повернутися у спорт, але зараз доводить усім. І перш за все собі. Можливо, усе.
У мене мета в 60 років поїхати на Олімпіаду. Якщо ти настроєний правильно і вмотивований, головне не заглядати в паспорт.
Артур теж знайшов у собі сили не просто рухатися далі, а завойовувати нові вершини, ще й у стрільбі з лука. І це просто неймовірно, бо усе робить однією рукою. Але його боротьба й досі триває. Попереду кілька операцій і протезування. Усе разом стане у копієчку. Тільки операція коштує 20 тисяч євро. І ще 4 мільйони треба на протез. Дар'я Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.